Греція відмовилася від європейської допомоги. Такі результати референдуму, що відбувся в країні вчора. Проти умов кредиторів висловилося понад 60% греків. Тисячі з них напередодні вийшли в середмістя Афін. Вони гуляли і святкували те, що грецький прем'єр назвав перемогою демократії. Допомога європейських позичальників вимагала від Афін заходів суворої ощадності. Втім, греки не схотіли обмежень. Голосувати проти їх агітувала влада.
Όλες και όλοι μαζί γράψαμε μια λαμπρή σελίδα στη σύγχρονη ευρωπαϊκή ιστορία.
Ми разом перегорнули яскраву сторінку в історії сучасної Європи. Ми довели, що навіть за найважчих обставин демократію не можна шантажувати.
Αποδείξαμε ότι ακόμα και στις πιο
Якщо в Афінах танцюють, у Брюсселі ледь не плачуть. Голова Європарламенту без натяків каже, тепер Афінам знадобиться вже не фінансова, а гуманітарна допомога.
Wir haben der Regierung, wenn ich sage wir, sind es die Europäischen.
Я вважаю, що на саміті Єврозони слід обговорити програму гуманітарної допомоги Греції.
I think we should tomorrow, and at latest on Tuesday for the Eurozone summit, discuss about a humanitarian aid program for Greece.
Звичайні громадяни, пенсіонери, хворі і діти не мусять розплачуватися за ту драматичну ситуацію, до якої країну довів уряд.
Ordinary citizens, pensioners, sick people or children in the
Євросоюз збереться на екстрений саміт уже завтра. Афіни знову спробують домовитися з кредиторами. Якщо їм це не вдасться, Греції прогнозують колапс банківської системи і вибуття з єврозони.
Be crucial because after this no vote, it's very hard to come back to the negotiation table.
Наступні 48 годин матимуть вирішальне значення, тому що після цього «ні» на голосуванні дуже важко повернутися до столу переговорів.
In the past weeks, the Greek government, in every compromise situation, went back and said, this is unacceptable, we don't want to continue negotiating.
Вірогідність того, що Греція вийде з єврозони, приблизно 80%.
У розпал кризи Греція лишилася без міністра фінансів. Він пішов у відставку зранку після референдуму. Мовляв, цього хотіли деякі члени Єврогрупи. Склав повноваження голова опозиційної грецької партії. Він вимагав від греків голосувати за умови кредиторів. Тим часом через грецьку кризу дістається іншим країнам. Ранок на фінансових ринках світу позначився зниженням індексів, а на фондових біржах падає курс євро.